Україна вшанувала героїв Крут. 94 роки тому 300 київських студентів і учнів намагалися зупинити прорив кількатисячної армії більшовиків, яка йшла на Київ. І хоча той бій програли, вони залишаються переможцями. Напередодні героїв шанували і біля Аскольдової могили, і безпосередньо на залізничній станції Крути, що на Чернігівщині. На мітинг на місці бою приїхали люди з різних куточків України, навіть із сусідньої Білорусі, аби поклонитися загиблим.
Постріли гармат, урочистий марш курсантів, сотні людей без прапорів і десятки з прапорами політичних партій у руках. Одні кладуть квіти до меморіалу, інші виголошують політичні гасла. Директор меморіального комплексу Героїв Крут каже, 29 січня так буває щороку, а оскільки 2012 рік парламентських виборів, то, звісно, і прапорів, і гасел значно більше, і лунають вони гучніше. Хоча на цьому місці сучасні політичні гасла втрачають зміст.
Вони тут вперше зустріли грудьми оту більшовицьку навалу, і тому приїздять, особливо, як ви бачите, молоді люди, які віддають пам'ять і шану тим молодим хлопцям, які підняли за волю і незалежність України.
Для Микити подія, яка сталася під Крутами 94 роки тому, не просто дата на календарі. Він курсант ліцею імені Героїв Крут. Разом з однокурсниками прийшов маршем перед меморіалом.
Ті, хто навчається разом зі мною, ті, хто навчається взагалі в Міністерстві, в Збройних силах, вони б всі, мені здається, змогли б такий же подвиг спричинити.
Партії, що вона голосувала за того, хто представляє цю ідею. Зіткнулися і наша позиція, проголосували разом із цією партією влади. Тому ми мусимо виправити цю ситуацію і зробити так, щоб народ справді міг сформувати владу патріотичну, яка захистить.
І я думаю, що багато людей, ті, хто в цивільному, також могли б спричинити такий подвиг.
Поки політики виголошують гасла, столичні студенти готуються до ночівлі в наметах. Кажуть, щороку у них традиція не просто покласти квіти, а на власній шкірі відчути те, що відчували ті, хто зупиняв тут ворога.
Набагато простіше прийти, помахати прапором, сказати, що я розумію, я знаю, за що боролись хлопці. І набагато складніше просто піти і в тих же ж умовах провести одну ніч, хоча б одну.
Колишній міністр оборони Юрій Єхануров, який доклав чимало зусиль, щоб меморіал Героям Крут було збудовано, каже, йому особливо приємно тут бачити багато молоді, дітей і простих українців.
Те, що політизують це питання, погано чи добре, не знаю. А важко сказати. Головне, що приїжджають і пам'ятають.
Були біля меморіалу і гості з Білорусі, кажуть, наші воїни, що поклали життя за батьківщину, і для них герої. А от перших осіб держави у Крутах не дочекалися. Прем'єр-міністр вшанував пам'ять героїв на Аскольдовій могилі, де поховано 28 студентів, загиблих за свободу України у січні 1918 року. Василь Зима, Олексій Євченко. Факти ICTV.